Так, прокоментуйте, будь ласка, так.
Хочу саме головне сказати, що Бог допоміг нам вистояти ту чуму. Бог ще дав нам сил багато і віри в те, що ми переможемо. Я сьогодні би сказав, що ті хлопці, які вчора загинули, це герої України. Вони віддали своє за найцінніше, за майбутнє наших дітей і внуків. Мені давали питання, що профспілки там згоріли, це був підпал, між іншим тітушек, які стояли за Беркутом, кидали зі сторони Хрещатика і з середини з двору і почали кидати в будинок, в прес-центр, де були наші журналісти. Не наші, а взагалі всі журналісти. Ви знаєте, не шкода того майна загалом. Саме головне шкода тих людей і шкода тих людей, які на даний момент є в лікарні, на тих людей. Я бачив вчора, як знущалися, коли мої колеги разом витягували цілих 60 осіб з брудних лап тітушек. Але я знаю, що ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, а зараз там все пожежа погашена, зараз ви просто...
Ну як можна погасити пожежу, коли немає гідрантів і немає шлангів для погашення пожежі?
Тобто вона зараз там продовжується горіти.
Це ми говоримо не про пожежу, а про гниле обладнання пожежників. Ці хлопці не винні, які гасили. Вони вчора герої, бо вони витягнули троє, четверо дівчат. Оце головне. Пасли життя людини – це безцінне. А не готові ми до чогось такого, не дай Бог, страшного погашення висотних будинків інших. Ми хіба можемо приїхати, коли все згорить. Дякую. Ліки, сам кінець туди, справа.
Скажіть, будь ласка, там була багато інформації, особливо з російської преси, що тут в будинку були люди зі зброєю, але ми побачили, що навіть під час захоплення люди мирно виходили і навіть багато постраждали. Ви підтверджуєте, що зброї не було, правда?
У нас було дуже багато зброї. Це український народ, віра і цінності Бога і України.
Оце була головна зброя, так?
Це головна зброя.
Назвіться, будь ласка.
Степан Кубів, комендант гуртожитку будинку.
Дякую вам.